Виконуємо номер 745 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. За який час повернуться на розгорнутий кут стрілки годинника? Завдання перше – годинна, друге – хвилинна, третє – секундна. Годинна стрілка годинника повернеться на розгорнутий кут, коли буде показувати 6 годину або 18 годину. Ціна поділки годинної стрілки – це 1 година. Тому рахуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6. Отже, за 6 годин повернеться на розгорнутий кут годинна стрілка годинника. Записуємо за 6 годин. Завдання друге. Хвилинна стрілка годинника. Ціна поділки хвилинної стрілки – це 1 хвилина. Отже, коли вона буде показувати цифру 1, це буде 5 хвилин, 2 – 10, 15, 20, 25. І коли буде розгорнутий кут, це буде 30 хвилин. Отже, за 30 хвилин повернеться на розгорнутий кут хвилинна стрілка годинника. За 30 хвилин. І тепер секундна стрілка годинника. Секундна стрілка, ціна поділки також 1 секунда. Тому на цифрі 1 вона буде показувати 5 секунд, 10, 15, 20, 25, 30. І за 30 секунд секундна стрілка повернеться на розгорнутий кут. Записуємо за 30 секунд. Номер 745 виконано.